За 2024 рік депутати Одеської міськради задекларували понад 1 мільярд гривень готівкою, ще 130 мільйонів на банківських рахунках. Найбагатшою виявилась родина Вадима Мороховського зі статками 98 мільйонів гривень. Ще два фінансових лідери – депутати з партії Геннадія Труханова «Довіряй ділам» Юрій Шумахер, який постійно виграє мільйонні дорожні тендери від мерії, та Андрій Кісловський, який продовжує зводити будинки без належної документації. На вашу думку, як депутатам вдається настільки збагачуватись? І чи зросли ваші власні статки під час війни?
Вообще не увеличились. Даже вот дитю вот пенсию, не пенсию, она получает за ребенка, и 3 месяца уже не платят.
Взагалі не збільшилися. Навіть ось, наприклад, доньці. Вона отримає за дитину і 3 місяці вже не платять. Нема грошей.
Нету денег.
Вони самі собі забирають або кудись у тінь, і все.
Они не доходят до эти. Они сами себе забирают или куда-то налево, и все.
А людям це не приходить. І доходів немає ніяких.
А людям это не приходит, и доходов никаких нету вообще, даже ничего не делают.
Взагалі нічого не роблять.
Депутат же може займатися ще іншою діяльністю, окрім <laughs> того, що корупція. Ну, то есть, він же не тільки депутат, він ще може бути бізнесменом. Ті ж таксі. Ось багато дуже таксі. Наприклад, в Одесі великий попит на них, тому чого не може бути. Ні, звісно, є <laughs> сумніви, але може бути.
Я уволилась с работы, потому что уже возраст, и уже надо было уволиться.
Я звільнилася з роботи, бо вже вік і вже треба було звільнитися. І почала отримувати лише одну пенсію.
И я стала получать только одну пенсию. То, что нужно, они не делают, а дороги им выгодно делать.
Те, що потрібно, вони не роблять, а дороги їм вигідно робити.
Поэтому, конечно, что тут есть коррупция, естественно.
Тому, звичайно, що тут є корупція, зрозуміло.
Украсть же нельзя, если ничего не если какой же договор с кем-то заключил, какой-то там гешефт с ними сделал, это же естественно.
Вкрасти ж не можна, якщо нічого не зробиш. Якийсь договір ти уклав, якийсь гешефт з ними зробив. Це ж природньо.
Бо я професор, доктор наук, заслужений діяч науки та техніки, лауреат государственної премії, а отримує тільки 30 тисяч гривень на місяць. І то не кожен місяць. Бо зараз плата затримується. Так що, безумовно, це оборудки якісь.
Ну ні, я лікар, тому ну, як заробляли, слава Богу, платимо, працюємо, платимо податки. Ну, це ж не ми рішаємо, це рішають юристи і хто тендери ті перевіряє. То ми не знаємо.
Ну, <laughs> жити є за що, і на цьому дякуємо. Вони знахабніли вкрай, що терпець скоро урветься, і все, я сподіваюся, що їм.